Всім здравствуйте, показую вам трьохкімнатну квартиру, район Слов'янки, вулиця Миколайчука, колишня Фелікса Кона. Мене ви знаєте як Павло МиколаЙович, ріелтор в місті Вінниця. Можете вже дзвонити 098 454 4 одиниці. Ми знаходимося в ванні. Ви тільки що побачили тут душова кабіна, біде, унітаз, бойлер. Тут на даний момент, як ви бачите, да, ванна ще є, ну вона ось в такому стані, але треба показати на відео. Там ще є комора, але речі власника, ну, уявіть, що це комора, ну, все закидано. Немає як показувати. В квартирі центральне опалення і бойлер на підігрів води. Виходимо, кухня. Простора велика. Тут лоджія. Вид телевежа Максимовича, зараз Праведників світу вона називається. Кухня. Тобто тут місце для приготування їжі, тут як столова. Все майже, що ви бачите, все залишається. На підлозі паркетна дошка, шпалери. При вході ось такий великий коридор. Тут може бути ще шафа, якщо цю забрати. Так, далі. Перша кімната, друга кімната, третя кімната. В кожній кімнаті балкони. Взагалі їх чотири. Зайшли ми в першу кімнату. Паркетна дошка скрізь, як ви бачите. Балкон, він з'єднаний з другої кімнати, тобто можна так по кругу ходити. Це в район книжки адміністративної будівлі, туди, центральний парк. Це Максимовича, телевежа. Стеля в нас пофарбована. Так, друга кімната. Вона як прохідна, як ви бачите. Балкон. Але якщо переплановувати, можна ось тут перестінку поставити, вона буде окремо. То один вхід, другий, третій. З гіпсокартону поставили стінку і нічого страшного, у вас окремі кімнати. Головне, квадратура дозволяється 102 квадратних метра. І велика кімната. І балкон з нею. А ціна яка, ви просто не вгадаєте. Все, дзвоніть, пишіть, покажемо зручний для вас час.